Галина Крук, Боже, не дай, Боже, не дай затихнути голосу люті, голосу тих, що в підвалах сидять, забуті, голосу тих, що залишаться у завалах, голосу тих, що скрикують у снах нетривалих, голосу тих, що не можуть склепити повіки, голосу тих, що безмовні, німі, недоріки, голосу тих, що помруть від голоду і спраги, голосу тих, що збирають крихти відваги, голосу тих, що спиняли собою колони, тих, що закривали собою від куль безборонних, голосу тої, що квилить в нікуди, тої, що кличе, що проклинає, що в горі ховає обличчя, в тільце дитяче, синові фото, мамині речі, в плачі сутулі, в коліна тремтячі, старечі. Голосу дому згорілого, голосу крові, голосу розуму, що сумнівається, хто він, голосу, що проривається через сирени, що заколисує ще ненароджених і безіменних. Дай йому виходу з горла, що здушене страхом, з міста під обстрілом, з тіла, що станеться прахом. Серця, що б'ється віднині за кожного, чуй його. Боже, голос ненависті в світі, де голос любові так мало може.